Тритисячний Запорізький палац спорту «Юність» вже більше трьох років перебуває на реконструкції, яка здається нескінченною. Тому на сьогодні головною ареною міста є арена «Запоріжжя-Алюмінь-Буд». Саме сюди, на нейтральне поле, організатори вирішили перенести матч, очікуючи на великий глядацький ажіотаж. Дійсно, З Т Р «Мотор» – це головне протистояння, визитівка українського чемпіонату. На таких іграх можна насолодитися грою і принаймні на деякий час забути про проблеми українського гандболу. Великі очікування були виправдані. У першому таймі боротьба в м'яч в м'яч і постійні спалахи емоцій на майданчику. У З Т Р чотири голи за цей проміжок забив Тільте, ще три – Ганчев. Перед перервою нічия дванадцять дванадцять. Рівновага зберігалася на початку другої половини, після чого у відрив пішов «Мотор». Його жорсткий потужний захист, кураж голкіпера Геннадія Комка й помилки нападу З Т Р обернулися численними контратаками моторівців. Прудкі крайні команди Степанця у переходах із позиції майже не хибили. На трьох Кубатко, Жук та Денисов оформили сімнадцять голів.
Под эти задачи эти ребята и должны отвечать своей игрой. Если мы хотим выступать удачно в Лиге чемпионов, быть чемпионами, поэтому ребята должны отвечать и прогрессировать.
З Т Р скоротив відставання до трьох голів. Аби зробити більше, потрібні були сили, але їх вже не залишилось. У команди НАТО лави запасних фактично немає. Зірковий «Мотор» виграв двадцять вісім двадцять два, підтвердивши статус найсильнішої команди України. Натомість З Т Р вкотре підтвердив, що розслабляти землякам не дозволятиме й надалі.
Каждый из нас имеет свое имя, на которое мы работаем годами. И все будут выходить и бороться. Я обещаю, что команда З Т Р будет делать все для того, чтобы каждую игру выигрывать.
«Мотор» фактично гарантував собі четвертий титул чемпіона України поспіль. Невдовзі нові випробування. Матчі стикового раунду плей-офф Ліги чемпіонів проти іспанської Ла Ріохи двадцять сьомого лютого на виїзді та п'ятого березня вдома в Броварах.